Ну, я тут так рішив. Всім привіт. Сьогодні пограємо Poppy Playtime Chapter 1. Тому що на другій часті там мільйон треба платити, да, неочікувано. Тому погнали проходити цю гру, попа нас чекає. Да ну. Play. Давайте просто нажмемо No Games, чому будемо страждати? Що, нема чим зайнятися мені чи що?
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers.
Ага.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Not love you.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Да.
is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
У мене на часах майже третя ночі, да? А я вам запилив відосик. Хе. Ну, давай. Давай. Що ти ще мені? Everything in the stuff. This parade 10 років. Файн. Да, дуже мені цікаво тут йти 10 років по тому. Угу, да. О, твоя. А, що тут?
Ебать! Понимаете, я в Poppy Playtime граю, примерно десь грав 2 роки тому, я ще пам'ятаю, як це проходить. І да, ще одне, що я скажу, я хотів вам зняти відосик, я його зняв, но получается, що наш дорогий съем, ну, короче, запись экрана решила мені там відосик так погано зробити, тому от така фігня, малята. Тому неочікувано. У мене так пам'ять, як у риби. Угу. Да, щось це дуже повільно. Ой, дякую, нарешті ви цей ад закінчили. Угу. Типу, ви мені намікаєте, що я буду ось цією рукою комусь в жопу засовувати. Такий типа бам. Окей. О, ван касет.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Чего?
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system.
Та закінчуйте вже, блін, тарахать.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Ах. Він сказав, ну спойлер, ага, дякую, без спойлерів. Спать би подали мені, а не свої попи махать. Е!
А цікаво, а звідки ти ключ взяв? Мені так цікаво, звідки він ключ взяв. Це капець. Ні, я туди не піду, я не хочу. А сюди можна? Пожалуйста, ну будь ласка, ну впустіть. Сюди. А сюди. Козьол, впусти мене. Я ж знаю, падло, що ти живий. Я ж знаю. Ага. Так, що тут у нас? Ага. Я ж можу в будь-який момент уйти, да? Я же знаю, хай, ти ж живий. Давай, ну давай, не притворяйся. Ну я же знаю, ти живий. Ну. Ну що ти мені тут притворяєшся? Ну насправді, от, ми ж це всі знаємо, що він живий. Так. Ха. Сьогодні ви мені двері закрили. Ой, бойтеся, що я розоблачу вашу леді Баг. І що це шутка? Я просто по суті сказав. Угу. Угу. Є. Ну, блін, а ну він пішов від мене. От ти пішов, мужичок. Ех, а жаль, а що я кокаю? Алло! Що зі мною? Я що, забув, як знімати це відео? Боже, я забув, як розмовляти, піпець. Який треш. Ну добре, що забули, то згадаємо. Можна то вас? Є дозвіл. Надіюсь, ніхто не напиздить. Перва є. Опа. Так, що тут у нас? Касета. Є бой. Ай, дай пройти. Угу. Тут ще щось має бути? Ні. Тут уже нічого нема. Угу.
Цікаво. Одну же за собою потягнем. Ага. Є бой. Ага, не залізу ніяк. Бо я інвалід безрукий. Чекай, де жовту шукати, я хз. А де мені по-вашому жовту шукати? Ви ще десь там вже шпарнули. Закинули так, що і не найдеш. Ага, не найдеш, звісно. Розумний наче розмовляти. Боже, люди, я не впевнений в собі. Боже мій. Даже на етерчиках я й те розмовляю впевніше. А от знімати відео як інвалід якийсь, ну нафіг все. Куди? Ну нафіг. Я і камнем не схочу.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Right.
I get it. It's a nice program and all, on brand, but it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid Huggy boxes!
Rich.
<sighs> You're right. You're right. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is that even a word? Habitable?
Окей. Я так зрозумів, мене тут там послали. Морально і фізично. Звісно, там все не так.
Ну, а кого ж то там волнує, кого там послали, кого ні. Головне, щоб послати. А далі як піде. Так, куди тут нам? Угу. Ой. М-м. Тут щось взагалі не то. Цікаво. А може нам взагалі по-другому треба? Та фіг ти його знаєш, як тут треба. Ха-ха-ха. Це всі головоломки, хіроломки. Давайте ось так. Алелуя. Я хоч щось раз в житті правильно прогадав. Їду, їду, хто зна куди я їду, зараз мене будуть лякати. Не лячно. Взагалі не лячно. Мене як мусор викинули, як вам таке? Я біомусор. Гра, тобі дякую. Ти мене обозвала біомусором. Не знаю, в якому місці, але обозвала. А де тут фіолетова касета є? А якого ти хуя? А. Я ще, бля, думаю, де касета.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older.
Угу.
I don't think anyone ever really feels like an adult, but your body just gets older and older, and then you die.
Ага.
Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
Угу.
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little <laughs> off track.
Угу. Дуже все так допомагає мені. За їхніми підсказками. Ні, все провал. Відразу видно. Даже розуміти треба. Ми тупі, я тупий, все. Давайте ось так. Другого виходу нема. Бля, я повісився, все. Колобок повісився тебе по оригіналу. Вигі, ви, ви, ви. Взяв, повісився, йок-макарьок. Хто що так тобі того колобка бідного? Значить, давайте по-другому зробимо. Оце ось так. О! Нарешті мене мозги варять. Зараз все полопається, бляха-муха. Так. Угу. Давайте запускаємося. Ну тут реально на кольорове. А випускається в мене яке.
А, єба, швидко. А що тут у нас? Нічого не зрозуміло, я в англійській не так сильно і шарю. Но буду її вивчати і створені ще ігри в англійській мові. Я навіть не замітив, як ця фігня так швидко пройшлась. Не забирать мою іграшку. Ну, все, я тобі іграшку подару. Куди іграшку спіздили? У мене іграшку спіздили. Ой. Ой, лячно, ой, лячно, ой-ой-ой, налякав. Ой-ой-ой, то гони, если зможеш, на. My ass. Kiss my ass, виблядок. Поцілуй мою жопу, тоді і лізь. Ой. Ой-ой-ой. Ёб твою мать, ёб твою мать, ёб твою мать. Эх, ёб твою мать, эх ты, ёб твою мать. Ёб твою мать. А життя то гарне, коли не дають піздулей ніхто мені. І коли мене ніхто не з'їсть. Ой, бляха, треба йти далі, ой. Ой, зараз буде труп, ой, зараз буде труп, ой, зараз буде труп. Ой, зараз буду трупом я. А давай, ну йди. Дурень ти. Ще так трішки осталось. Піпець. Сволоч. Ой, бляха, ти що навмисно так пішов?
Тобі дать і отую єбо фен. Чи як воно там в тому мімі, я не знаю, якщо чесно. Єбо фен, ну якось так, коротше. Я хз, як воно називається. Ну так дать тобі. А, ти ж уже мертвий, бля, нахера тобі тоді надо? Ти ж мертвий. Ти ж умер. Житель помер від депресії, нахера йому щось треба. О! Чорний.
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
Ага, на такому цікавому всьому перервали нас, дякую. Ні, воно було не цікаво. Ну, заради сюжетка я оце касету дивився. Тільки заради сюжета, щоб не було так скучно. Бо я знаю, як це проходить. Хоча аж 2 роки тому, скоро як 3 роки тому цю гру послав нахер за второї глави. Ось яка у мене жопа горіла. Тому, ну, so sorry. Але не, щоб не сосора.
You opened my case.
Of course! Мені ж ніхер делать. Щоб відкривати чиїсь там кейси. Ну що ж, мої друзі, я вам хочу сказати дякую за перегляд, ставте подобайки, пишіть коментарі, жміть на колокольчики, на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики. Пока-пока.